Після вдалого пошуку та виявлення протипіхотних мін наступною стадією є її дистанційне перенесення в попередньо викопану яму, де буде знищена накладним шляхом. Виявлено понад 50 протипіхотних мін ПФМ-1С. Так виглядають знесені протипіхотні міни ПФМ-1С. Зараз іде підготовка по їх знищенню.
Виявлено в ґрунті на відстані 7 метрів від попередньої вирви протитанкову міну ТМ-62П3, встановлено на глибині 5 см від рівня поверхні ґрунту. Вказану міну буде в подальшому вилучено дистанційним шляхом та відтранспортовано на підривний майданчик.
Проводимо огляд місця події за фактом обстрілу цивільної інфраструктури. За результатами огляду виявлено уламки, що вказують на використання окупаційними військами універсального міжвидового плануючого боєприпасу Т-30СЛ. Зокрема, рулі, також частина рульової системи, частини корпусу боєприпасу.
Спеціалістами, вибухотехніками управління вибухотехнічної служби в Харківській області проводиться заход з розмінування за допомогою роботизованої платформи GCS-100 німецького виробництва шляхом проходження ділянки поля Машина перемелює ґрунт і у разі виявлення вибухонебезпечних предметів, таких як протитанкова міна чи протипіхотна міна, проводиться наїзд робочим елементом, в подальшому або детонування предмету, або руйнування.